Вітаю вас на своєму каналі, в своєму новому відео. Сьогодні у мене буде мотивація. Будемо прибирати в дитячій. Спочатку я пропилососила диван, склала, задвинула його. Тут такий розгардіяж у Аліни в кімнаті. Ми зараз допомагаємо знайомим, приглядаємо за маленьким хлопчиком чотири рочки. Він до нас приходить після дитячого садочка, грається, гуляє, тому вони з Аліною тут бавилися, гуляли, порозкидали, дуже-дуже давно не прибирали в цій кімнаті. Прибираю я по зонам. Спочатку прибираю ось саме тут, протираю дощечку, на якій можна малювати. Ось тут Яша малював, розфарбовував. Зараз пропилососю. Сьогодні я буду в цій кімнаті лише тільки пилососити і протирати пил на меблях. Вологе прибирання на підлозі робити я не буду. Ось зараз протираю все, витягаю те, що діти позакидали за диван, пропилососю там, зберу весь бруд, який де впало, що пропилососю килимочок. Прибираю Аліні на письмовому столі. Аліна дуже не любить, коли прибираю я, тому що після мене вона потім мало що може знайти, але я дуже стараюся порозкладати все по своїм місцям, там, де кладе саме Аліна. Ну, інколи в мене не дуже так це виходить. Протираю пил. Аліна зараз захворіла, тому вона в іншій кімнаті сидить на онлайні, слухає, що діти роблять на уроках. А я цим часом вирішила прибратись у неї, допомогти їй, тому що грається тут не тільки вона знаходиться, тут ще й хлопчик Яша.
Так як вони розгардіяж роблять разом, я їй вирішила саме сьогодні допомогти. Буся мені також допомагає, кругом лізе, все їй треба перевірити. Ось я вже пил протираю, все порозкладала. Зараз доприбираю на її туалетному столику, протру пил і на цьому моє прибирання на поверхнях закінчиться, залишиться лише попилососити коврики. Дуже сподіваюся, що я ще когось мотивую на прибирання. Так що, якщо вам треба прибирати, давайте будемо прибирати разом. Ось я вже тут прибираю на туалетному столику. Зараз протру дзеркальце.
With love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
Поки я прибирала у Аліни на туалетному столику, я замітила те, що дуже багато в неї зайвої косметики. Треба трішки розібрати, розхламити. Ось зараз збираю все, що нападало на підлогу, що, може, я звалила зі столу, пропилососю підлогу, килимочок. На килимку у нас дуже довга ворса, тому визбирати весь бруд дуже тяжко з цього килимочка. Тому я проходжу в одну сторону, потім в другу. Отак в одну та в іншу попроходила, позбирала пил. Бруду було дуже-дуже багато. Зараз витягую пуфік і визбирую те, що туди попадало. Звичайно, коли дуже довго не прибираєш, то це потім просто жах.
Тому не можна запускати, треба прибирати як можна частіше, хоча б поверхню так збирати. Тут я вже переходжу в холі, пилососю свій червоний килимочок улюблений. Тут я теж дня два, а може й три не пилососила. Взагалі дуже багато бруду на ньому, до нього все дуже прилипає, він у нас із натуральної шерсті, тому з нього дуже-дуже важко визбирати, якщо довго, особливо якщо довго не пилососимо. На цьому моє прибирання я буду закінчувати. Сподіваюсь, що вас також змотивувала. До нових зустрічей. Всім пока!